тринадцятирічний Микита Коваль разом з тренером відпрацьовує боксерські комбінації. Микита повернувся із чемпіонату Європи з боксу серед юнаків та дівчат, що проходив у Словенії з п'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. За словами спортсмена, він боксував у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів і здобув перемогу. Перший бій із суперником з Боснії та Герцеговини, каже Микита, закінчив достроково.
Всі суперники були добре підготовлені. Ну, я вмів себе ну, ну, настроїти, щоб не, не так переживати, щоб показати себе дуже добре в ринзі. Ну, було важко.
До змагань Микиту готував його тренер Станіслав Гребінник.
Ми багато бігали, плавали, тренувались на піску. Він працював в парах постійно з хлопцями, які старші. От йому допомагали такі боксери. Там у нас є діючий боксер-професіонал Зоровор Петросян, призер чемпіонату світу, він дорослий, є майстер спорту, призер Європи Кирило Таран, є майстер спорту Капуста Антон. І от вони всі допомагали йому в парах. Тобто йому було дуже важко з дорослими боксувати, але потім на Європі зі своїм возрастом все в порядку було.
За словами Микити, із Станіславом Гребінником він займається з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а загалом у боксі із семи.
Мене батько привів, сказав, будеш займатися боксом. Заставляв ходити років до десяти. А потім вже я йому дуже вдячний, що він мене заставляв. І зараз мені самому дуже хочеться цим спортом займатися.
Нині, після перемоги на чемпіонаті Європи, Микита відновлюється.
Психологічно і фізично потрібно добре відновитись, тільки тоді можна вже починати знову боксувати у більш старшій віковій групі. Він провів чотири поєдинки на Європі, і якби для його віку, йому повних років тринадцять, це дуже багато, це навіть це занадто. Тому ми відпочинемо і будемо працювати, готуватись в юніори.
У всіх спортсменів є одна мета – це Олімпійські ігри, але треба це робити поступово. Чемпіонат світу починається з наступного року з юніорів, а Олімпійські ігри там вже по чоловікам це двадцять років. Ну, ще довго, ще треба готуватися.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.